Вітаю, друзі! 30 грудня 2023 року. І хоч я вже на своєму каналі виклав останнє відео в цьому році, та робота в моїй майстерні триває. І, напевно, і завтра, 31 грудня, я ще буду працювати. Тому це відео ви побачите вже в новому році, 1 або 2 січня. А мова, друзі, сьогодні піде про брашування деревини. В моєму випадку мова піде про ось брашування ось такої тарілки, вази. Тому, якщо ця тема буде вам цікава, запрошую. В YouTube дуже багато відео про брашування дошок та різноманітних столярних виробів. А от саме про брашування токарних виробів мені відео не потрапляли. Для чого взагалі робиться брашування? Брашування, друзі, робиться в декоративних цілях, щоб підкреслити деревину або надати ефект, старовинний ефект. Тобто мова йде про штучне зістарення деревини. В даному випадку в мене є ось така, це вже суха заготовка, яка висохла. Це буде така тарілка або ваза з відносно вузькою горловиною. Мені здається, що в даному випадку брашування буде дуже пасувати цьому виробу. Тут ще є ось такий елемент, який я називаю так званий елемент живого краю. Тут є сліди від короїду. Тільки що я попередньо обробив її зовні. Зараз трошки всередині проточу, виберу і почнемо з вами брашувати. Тут, звичайно, на початку, друзі, є легке биття, адже мова йде, знову ж таки, про точіння поперек волокна. І в процесі сушіння її трошки повело еліпсом. Ззовні я вже все вибрав, але ж всередині він лишився. Тому на перших кроках є, і ви, можливо, бачите легке биття. Тому на початку починаємо працювати обережно.
Надзвичайно, друзі, чудовий різець. Ніяким би іншим в даному випадку, точіння мається на увазі з вузькою горловиною, тут би не впоратися. Є ще, звісно, там деякі різновиди, де не тільки повертається сама ріжуча пластина, а й повертається, так би мовити, на шарнірах ось сам цей пруток. Ну, але в мене поки що такого нема, мені вистачає і цього. Добре, не буду відволікатися, зараз швиденько закінчую і переходимо до наступного кроку. Отже, друзі, робота різцями завершена. І зараз ще один такий проміжковий крок. Це треба її відшліфувати. Перед тим, як наносити брашування, треба її відшліфувати. Це я зроблю поза камерою, щоб не займати час. Зараз покажу, як виглядає всередині. Ось так всередині все проточено. Зараз швиденько шліфую. Отже, друзі, ось нарешті і настав момент для нанесення самого брашування. І тут я на диво ні для кого не відкрию Америку, чим це робити, хоча ця думка прийшла мені сама по собі. А вже потім, придивляючись відео в YouTube про нанесення брашування, я побачив, що цей метод давно відкритий задовго до мене. А використовувати, друзі, для цього я буду ніщо інше, як ось такі насадки, щітки для дрилі та для болгарки. Причому ні саму болгарку, ні дриль я не використовую. Я їх тримаю в руках для більшої міцності, впевненості та для більшого притискання. Почнемо. І ось, друзі, показую вам перший результат після 20 секунд роботи. Подивіться. Подивіться, яка неймовірна текстура. До речі, я ж забув сказати, можливо, хтось вже й догадався, це дуб. Матеріал дуб. Подивіться, яка неймовірна краса. Зараз ще трошки тут попрацюю і переходжу на цю сторону.
Отже, друзі, ви тільки подивіться, яка краса. Кілька секунд і яка краса, яку красу ми бачимо. Сам процес брашування займає найменше часу з усієї роботи. Просто неймовірно. Ця фактура, структура нагадує лляну тканину. І зараз все це повторю тільки в режимі реверса. А зараз, друзі, ще останній елемент, який, на мою думку, тут також буде дуже пасувати. Все, друзі, робота майже завершена. Ще раз хочу вам показати, як неймовірно відкривається текстура деревини. Ось всі ці річні вікові кільця. Подивіться, друзі, яка краса. Не втомлюсь повторювати це. Мені на верстаті залишається відрізати саму цю чашу від основи, а потім ми з вами ще підемо в будинок. Я покажу, як відкриється вся ця краса та текстура під олією та маслом.
Ну, як бачили, друзі, я вважаю, що якщо в даному випадку використовувати болгарку та дриль, вони б дали зайвий рычаг. Тобто вам треба було, ви б отримали ще якийсь супротив <clears throat> через цей рычаг. А в даному випадку вам треба тримати руками, міцно, надійно, ви самі будете відчувати, як вам притискати, в якому напрямку. Побільше швидкості і побільше впевненості в руках. І отримаєте, друзі, ось таку красу. А тепер, друзі, вашій увазі після обробки масловоском. Зверніть увагу, яка фактура, а головне, яка її глибина. Це просто неймовірно. А на цьому, друзі, я буду завершити своє відео. Перше відео, яке ви побачите в новому році. Всім дякую за увагу. В коментарях можете написати свою думку. Також я не ображусь, якщо ви поставите вподобайку, якщо це відео було для вас цікавим або корисним. Якщо не сподобалося, ви знаєте, що робити. Друзі, всім дякую за увагу і на завершення по традиції закликаю вас. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.